Доброго дня! Розпочинаємо навчальний модуль «Правові аспекти оцінки екологічної шкоди, завданої внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України».
Любов до онлайн-курсів пані Аліни розпочалась ще в одинадцятому класі. Тоді готувалась до здачі З Н О з географії, саме за допомогою уроків у мережі. Вже далі дистанційка через пандемію коронавірусу, а після вторгнення Р Ф. Все це разом дало нинішній викладачці публічного управління та адміністрування новий імпульс до постійного навчання в режимі онлайн та самовдосконалення. У фокусі уваги курси з державної служби, муніципального управління, регіональної розбудови, стратегування розвитку територій, підприємництво та С М М.
Я розуміла, що певні новації, хоч там пройшло два роки після мого випуску з університету, але новації є. Чому не покращити знання? Тим паче я через онлайн-курси набралася дуже багато таких лексичних формулювань, які мені допомагають у викладанні, і певних інтересних, ну, цікавих так фактів, які я потім можу розповідати своїм студентам.
Аліна Кузьмич нині нова рекордсменка України з кількості пройдених онлайн-курсів. Для вишу, де вона працює, це досягнення не стало приголомшливою шокуючою подією. Так, цифра в триста чотири пройдених онлайн-курсів приємно вражає, але це тільки чергове підтвердження прагнень викладачки до нових висот, впевнені у ректораті.
Життя спонукає нас до неформальної освіти, і саме тому в університеті це must have – бути завжди витребуваним в плані додаткових компетентностей, шукати нове, те, чого, можливо, в університеті немає.
Заявка на реєстрацію нового досягнення в Книгу рекордів України Аліна направила в квітні. В інституції скрупульозно перевірили, чи дійсно претендентка пройшла на той час триста чотири онлайн-курси. До уваги брали три ознаки рекордів, а саме унікальність, трудомісткість та факт, який неможливо повторити будь-кому, будь-коли, в будь-який час. Хоча попередники саме в цій номінації були.
Ми маємо чоловіка, лікаря з Львівської області, який пройшов вісімдесят дев'ять онлайн-курсів. І ми вважали, що це, мабуть, надовго цей рекорд, що навряд чи його коли-небудь поб'ють найближчим часом, тому що війна, люди мають дуже-дуже багато клопотів, як жити і як вижити. І коли ми дізналися, що в Кривому Розі є дівчина, яка саме в цей час завершила триста чотири онлайн-курсів, ми зрозуміли, що немає межі для можливості вчитися.
Такої ж думки і новоспечена рекордсменка, а поки...
Національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість закінчених різнопрофільних онлайн-курсів». Рекордсменка Аліна Кузьмич.
Аліна каже, на досягнутому не зупиниться, ба більше, з моменту подачі заявки на рекорд, а це був квітень, криворіжанка встигла пройти ще зо три десятки онлайн-курсів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.